Вітаю всіх, хто зараз разом з нами у прямому ефірі телерадіокомпанії «Львів», програма «Вечір у Львові». Сьогодні ми будемо говорити про реформування Центру служби зайнятості. Мова піде про проблеми переселенців. А ще у нашій студії будуть гості, котрі вже збирають Миколая для солдатів. Отож залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся про важливе. І я вже запрошую до нашої студії директора Львівського обласного центру зайнятості Василя Барилюка. Вас вітаю. Доброго вечора.
Доброго вечора, дякую.
Будь ласка, сідайте. Нашим глядачам нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас будуть запитання до нашого гостя або свої пропозиції, як маємо рухатися далі, аби вирішувати чимало проблем, котрі є у нашому суспільстві, зокрема у сфері працевлаштування, телефонуйте до нас два дев'яносто вісім сімдесят один дев'яносто один. Що ж, пане Василю, пропоную розпочати, напевно, з цього, чим сьогодні живе ринок праці на Львівщині, на Львівщині. Чим він відрізняється, можливо, від минулого року? Які тенденції спостерігаються цьогоріч?
Дякую. Всім доброго вечора. На Львівщині порівняно з минулим роком зменшилася кількість безробітних, і цифра достатньо суттєво зменшилася, майже на двадцять відсотків. Друге питання, яка тенденція така дуже важлива, це те, що зросла майже вдвічі кількість пропозицій робочих місць. Це теж дуже важливо. Це означає, що на Львівщину прийшли інвестори, на Львів, у Львівщину повірили, на Львівщині є добрий інвестиційний клімат, і відповідно створюються робочі місця, люди мають вибір, і відповідно це добре, плюс збільшується оплата праці працівників, які наймають роботодавці. Це теж плюс. Ми недавно проводили ярмарку вакансій в політехнічному університеті, і там були запропоновані майже сімдесят роботодавців, пропонували вакансії, де середня заробітна плата вже була не як раніше, там тисяча вісімсот — дві тисячі гривень, а зараз пропонувалося п'ять, шість, вісім тисяч гривень. Тобто є вже з чого трошки вибрати. Плюс, найголовніше, є ще соціальний пакет, я буду говорити про це пізніше. От. А так, ще раз хочу наголосити ще одну тенденцію дуже важливу, раз ви спитали за тенденції.
Це те, що раніше кількість людей, які отримували допомогу, була значно вища на двадцять п'ять відсотків, ніж ті, які зараз отримують, тому що ми стараємося працевлаштовувати швидше до настання виплати допомоги. Людина звертається, втратила роботу, і ми, маючи вже перелік певних вакансій, маємо більше можливості запропонувати ту чи іншу роботу. Відповідно, з сорока п'яти тисяч людей, які в нас отримали роботу, тільки тридцять п'ять — тридцять сім відсотків, залежно від місяця, це ті люди, які отримували допомогу. Всі інші отримують роботу відразу при зверненні в службу зайнятості. Минулі роки цього не було, і це дуже позитивна тенденція.
Пане Василю, здебільшого це люди якого віку? Це молоді люди, котрі тільки-но дістають якусь спеціальність, чи все ж таки це фахівці, які колись там втратили роботу?
Тут якби і одні, і другі отримують роботу. Тенденція, знову ж таки, ще одна, яку я не назвав, ви зараз запитали, і це дуже суттєво, дякую, що минулого року в межах п'ятдесят п'ять — п'ятдесят шість відсотків у нас безробіття, безробітні були люди молодого віку до тридцяти п'яти років, а половина з них до двадцяти чотирьох років. Зараз ця цифра теж ще висока, але вже сорок два відсотки. Тобто тенденція до того, що прийшли нові інвестиційні проекти, які запрошують все-таки більше на роботу йдуть молоді люди, і, відповідно, рівень молодіжного безробіття суттєво скоротився. Я думаю, що та тенденція буде продовжуватися, заходять нові інвестиційні проекти, і, і в тому числі в райони, що дуже важливо, там, де в нас раніше не було пропозицій вакансій такої, такого переліку, як є зараз, і це теж, я ще раз кажу, дуже суттєво. І найголовніше, що роботодавці зараз довозять до робочого місця оцей соціальний пакет на відстань навіть до сімдесяти кілометрів. Це дуже важливо для жителів, особливо сільської місцевості.
Це щось таке справді нове для нас, не тільки для Львівщини, а загалом для України. Але мені підказують, що у нас є вже телефонний дзвоник, пропоную послухати нашого глядача. Алло, добрий вечір, ви в ефірі.
Добрий вечір.
Так, ми вас слухаємо.
Рибій Павло. А скажіть, будь ласка, як ви вирішуєте ситуацію з працевлаштуванням письменників? Скажімо, чи їм оббігти всі тисячі видавництв, які є в Україні, щоб взялися за реалізацію їхніх творів, чи створювати власні видавництва, чи якимось іншим шляхом, бо інакше, ніж плати гроші, забирай тираж з собою, в них варіантів немає.
Дуже дякуємо за запитання. Конкретне запитання, дуже цікаве, письменники.
Дякую. Ну, за п'ять років моєї роботи в службі зайнятості в нас ще на, на обліку як безробітні письменники не перебували, Богу дякувати. І сподіваюся, я би хотів знати більш конкретно, хто це звертається. Можливі варіанти ми можемо запропонувати в будь-якому випадку, як будь-якій людині, яка втратила роботу і має страховий стаж, отримувати допомогу. І, відповідно, можливо, ще якісь пропозиції стосовно інших працедавців, які би допомогли, чи видавництва і так далі. Але це вже ну, дуже така, так би мовити, ексклюзивна пропозиція, і, напевно, що воно, це не тенденційна явно річ.
Спеціальна тема, ексклюзивна справді. А втім, чи, чи видавництво сьогодні є також в переліку ваших клієнтів?
Дякую за запитання. Ні, ні.
Ні. Що ж, рухаємося.
Теж Богу дякую.
Та, справді, напевно, Богу дякувати, значить, проблеми у цій галузі, ну, розуміємо, менше, аніж в інших.
Менше, ніж в інших.
Що ж, це, це, це відрадно. Пропоную перейти до теми реформ. Сьогодні країна переживає, справді, е, у всіх галузях, у всіх царинах своєї діяльності е, зміни. І це таке, ну, скажімо, навіть модне слово «реформа», вона присутня увсюди. Щодо е, служби зайнятості, якими шляхами рухаєтеся ви, які, знову ж таки, тут тенденції? Будь ласка.
Я дякую. Ну, насамперед, на центральних каналах зараз достатньо багато говориться про те, що реформується служба і так далі. Зразу це породжує певні якісь слухи, навіть є запити такі офіційні про те, що там в районах тих чи інших Львівської області будуть закриті центри зайнятості, централізуються, все переноситься в якесь одне місто і так далі. Хочу всіх абсолютно глядачів заспокоїти. Відбувається реформування служби, зменшуються адміністративні видатки, зменшуються адміністративні якісь функції базових центрів зайнятості, централізується, для прикладу, бухгалтерія зі всіх базових центрів в обласний центр зайнятості. Ліквідовуються юридичні особи центрів зайнятості, але залишаються філії і ніякого скорочення не відбувається. Тобто ті люди, які займалися, скажімо, господарськими якимись питаннями, бухгалтерськими питаннями, вони всі будуть займатися працевлаштуванням безробітних і будуть займатися пошуком нових вакансій, що для людей є найважливіше. Стосовно виплат допомоги, призначення і так далі, все буде відбуватися так, як відбувалося, ніхто абсолютно не відчує якихось змін, відчує тільки якісніше обслуговування, тому що люди будуть мати можливість більше часу приділити конкретній людині чи конкретному роботодавцю. Якщо порівнювати, допустимо, з медициною, це коли від медицини забрати невластиві її функції, там господарські ремонти, дахи, пошуки якихось там кранів, ще чогось так далі, шиферу, я не знаю. А навпаки, коли лікарі зосередяться виключно на наданні медичної допомоги хворому, який звернувся, чи пошуком якихось шляхів лікування, медикаментів і так далі, то для хворого це тільки плюс. Так само люди, я ще раз кажу, отримають тільки якісніше обслуговування. В всіх точках, де нині перебувають наші центри зайнятості, будуть надаватися послуги філіями в тому об'ємі людей, які є, але я ще раз кажу, функції їх будуть змінені в бік людей, в бік роботодавців.
На якому етапі сьогодні ви є? Тобто, до чого вже?
Зараз, зараз ми якраз проходимо цей етап. Так, я ще раз скажу, зараз тому і тривога така трошки виникла, є навіть запити від народних депутатів про те, що там в тому місці ліквідовується, а кудись приєднується і так далі. Я ще раз наголошую, всі міста залишаються в тому самому статусі, всі райцентри, Тільки те, що вони не будуть юридичні особи. Але я ще раз скажу, це чисто організаційні зміни, які абсолютно ніякого впливу на якість обслуговування, не, погіршення не будуть мати, а тільки поліпшення. І всі будуть своєчасно мати призначення статусу, отримання допомоги і відвідувати вони будуть центри зайнятості, звертатися в тих самих точках, де і нині є. Це дуже важливо, щоб абсолютно всі заспокоїлися. Реформування якраз відбувається в покращенні якісних послуг. А все решта, так би мовити, так як в бізнесі, в свій час централізовувалися бухгалтерії, централізовувалися адміністративно-господарські функції, а залишалися тільки, допустимо, банківські функції в банку. І банк вже займався суто банківськими справами.
Якщо говорити е, простою мовою, то, в принципі, центр зайнятості, так, служба зайнятості – це цей орган, який врегульовує десь попит і пропозицію робочої сили. Які е, нові форми, напевно, ви шукаєте для того, аби справді тут е, здобути цього балансу?
Дякую, дуже гарне питання. Справа в тому, що на обліку в центрі зайнятості у даний час перебуває станом на дату шістнадцять тисяч триста осіб. Це невелика абсолютно кількість людей, якщо брати по відношенню до загальної кількості працездатного населення області. Це один і три — один і чотири десятих відсотка. Тобто, все-таки, а попит на робочу силу, інвестиції, які заходять, є більші, і можливості області є суттєво більші. Через це центр зайнятості зараз виходить за межі центрів зайнятості для пошуку людей на ті чи інші вакансії. В багатьох випадках люди можуть і не знати про інвестування, про інвестування в область, про наявність тих чи інших нині проєктів, які відбуваються, про створення робочих місць, про прихід тих чи інших заводів чи підприємств і так далі. Тому що все-таки, ну, не в кожній, скажімо, хаті ще нині є інтернет, щоб можна було зайти, подивитися і так далі. Через це ми вийшли за межі центрів зайнятості, виїжджаємо в села, проводимо виїзні так звані акції, інформуємо людей про наявність е, таких робочих місць. Аналогічно шукаємо вакансії поза е, центрами зайнятості, тобто дотепер, коли, допустимо, подають форму три П Н, так звану, і для нас було достатньо тих вакансій, які в нас є. Хоча насправді їх в десятки разів більше, але треба просто вийти за центр зайнятості до того чи іншого підприємця, опрацювати, допустимо, Work точка ю а, Работа точка ю а сайти, додзвонитися до того роботодавця і вже, так би мовити, в правовому режимі отримати ту вакансію, щоб можна було її пропонувати. І ми зараз
Тобто ви зараз е, берете на себе навіть і цю роботу, так? Тобто
беремо, тому що ми розуміємо, що е, пропозицій є набагато більше, ніж офіційних звернень. Існує ще, напевно, можливість, якась така інерційність про те, що звертатися до служби зайнятості може не зовсім і треба, тому що там, можливо, тих кадрів немає і так далі.
ми собі самі дамо ради.
Типу то.
Ну, так, так, напевно, було. Можливо, ліпше в кадрові агентства звертатися і так далі. Але той, хто з нами почав працювати, для прикладу, чи ці нові інвестиційні проекти, які відбуваються, чи Фуджікура, чи Бадер, вони починають розуміти, що ми суттєво допомагаємо пошук людей на роботу не тільки з когорти, які в нас на обліку перебувають, а ми достатньо ширше працюємо і з місцевими органами влади, і через роботодавців інших і так далі. Мається на увазі кадрові агенції, і з ними співпрацюємо, ті, які нам допомагають шукати людей, і ми влаштовуємо тих чи інших людей. Для прикладу, коли ми беремо навіть працевлаштування на Фуджікуру, то половина людей, яких ми працевлаштували на Фуджікуру, не перебували на обліку в центрі зайнятості. Тобто ми їх зайшли за межами центрів зайнятості.
Поза межами.
Так.
Що ж, зараз хочу говорити про те, що так склалося в нашому суспільстві, що здебільшого люди здобували професії тільки через те, що, точніше фах, там, спеціальність, через те, що вона була популярною, розумієте? І на е, ринку праці стався оцей перекіс, так, коли забагато у нас економістів, юристів, ще інших професій. Чи, знову ж таки, тут центр зайнятості десь теж має можливість балансувати через, до прикладу, різноманітні навчання, які перепрофільовують ті чи інші спеціальності?
Дякую. Так, був період достатньо тривалий, коли ну, все-таки відкрилася набагато більша кількість вищих навчальних закладів, доступ до вищої освіти став простіший, скажімо так, і в результаті десь до певної міри оця агітаційна робота так далі призвела до того, що на так звані модні спеціальності потягнулася величезна кількість випускників шкіл. От, і відповідно це призвело до того, що ринок абсолютно по-іншому будувався, окремо від того, як будувалася освіта. В результаті на, на сьогоднішній день <clears throat> добре, що люди здобули освіту, це не є погано. Але з другого боку, на сьогоднішній день у Львові в міському центрі зайнятості на обліку перебуває більше двох третіх осіб, які мають вищу або неповну вищу освіту. Деякі мають і по два дипломи і так далі. Але на превеликий жаль, пропозицій для всіх економістів чи юристів, чи менеджерів певної ланки, на жаль, немає, а нині попит є достатньо сильний на робітничі професії і не просто на примітивні якісь там професії, а в першу чергу на робітників кваліфікованих, які вміють працювати з інструментом, на фрезерувальників, на токарів, електрогазозварювальників, електромонтерів. Тобто все-таки, Богу дякувати, відновлюється промисловий потенціал. І це Тягне за собою все-таки от робітничі, попит на робітничі професії.
Робітничі такі професії.
Відповідно, роботодавці нині на місці в себе готові навчати, тому що нині база профтехосвіти все-таки не зовсім готова навіть до навчання на тих чи інших нових верстатах, чи, допустимо, там, якщо це говорити про техніку сільськогосподарську, для прикладу, вони не готові, тому що все-таки трактори чи комбайни нині абсолютно відрізняються від тих зразків, які є для навчання, на жаль, да.
Це сучасні технології, так.
От. Але ми маємо Центр професійно-технічної освіти при службі зайнятості, де маємо ліцензовані десять спеціальностей, а ще п'ятнадцять спеціальностей робітничих ми навчаємо на базі профтехучилищ, при тому, що виробничу практику студенти чи е, слухачі мають можливість проходити на базі роботодавців. Для прикладу, ми готуємо водіїв трамваїв, тролейбусів. В Україні це тільки Львівський центр профтехосвіти має таку ліцензію. Uh-huh. Так, але Львівелектротранс нам надає виробничу базу для того, щоб можна було е, освоїти практику водіння. Аналогічно, коли ми готуємо механізаторів, до речі, теж попит зараз великий є, то ми готуємо на базах роботодавців, практику проходимо, тобто це ел ве Холдинг, Західний Буг і так далі, які мають сучасну європейську техніку і, відповідно, вони в тому числі і для себе готують кадри на виробничій базі. А теорію проходимо в закладах профтехосвіти, там є кваліфіковані викладачі, і, відповідно, вони цю базу можуть дати. Аналогічно у нас в Рівному є поряд великий центр профтехосвіти, де надають послуги п'ятдесят шість спеціальностей, в тому числі такі ексклюзивні, як ковалі. І ми направляємо теж зі Львова людей туди, попробуємо ще свою базу теж розвивати, але там вже є наявна, є викладачі і так далі. п'ятдесят шість спеціальностей, вдумайтеся. І там є проживання можливість, людина отримує допомогу по безробіттю, поки вчиться, і відповідно здобуває новий фах і вливається в нові колективи.
Це немало.
Це дуже, дуже, дуже суттєво.
Чи є популярними, знову ж таки, оці спеціальності, котрі, до прикладу, пропонують у Рівному, ковальство, та це, це знову, як на мене, це екзотика.
Не тільки ковальство, я ще раз кажу, там є різні ковальство, екзотика, але тим не менше практично з кожного центру районного є слухачі, які нині в Рівному проживають і вчаться ковальської майстерності, і отримують відповідні дипломи і так далі, і далі працюють або відкривають підприємницьку діяльність після навчання і, відповідно, працюють вже по цьому фаху. Аналогічно, я ще раз кажу, там є і спеціальності, для прикладу, і швей, так само, як і в нас, але тим не менше там є свої цехи центру профтехосвіти, а ми навчаємо на базі вже профтехучилищ Львівщини.
Що ж, ще одна тема, котра є дуже актуальною, зокрема для нас на Львівщині, це відтік кадрів за кордон. Чи спостерігається тут, знову ж таки, тенденція до того, що це десь перешкоджає сьогодні задовольнити ці попити саме працедавців через те, що люди шукають кращої долі за межами країни?
Безперечно, Львівщина розташована так, що ця проблема є, тому що все-таки прикордонна область, відповідно, тут близько і зв'язки. Ми в першу чергу говоримо за Польщу, тому що цей рік дуже суттєво ринки для себе відкрили, для українців відкрили поляки. Але тут немає якоїсь, так би мовити, ситуації панічної і так далі. Як деякі ЗМІ пробують навіть зараз видавати, що там все пропало, всі поїхали і так далі. Насправді цієї ситуації немає. Це природній процес. Поляки їдуть в Німеччину на роботу, чи Прибалти, чи в Англію і так далі.
Тобто це така міграція природня.
Це міграція, по-перше. По-друге, не всі люди їдуть. Знову ж таки, їдуть ті, що можуть поїхати, мають можливість поїхати. Mm-hmm. І найголовніше, тут кожен задумується, є ті, що вже які і повертаються, тому що є ціна всього. Якщо, допустимо, в Польщі людина отримає за ту саму роботу, скажімо, там навіть в рази більше, там в два рази більше, там, чи в два з половиною і так далі, то людина, перше, живе за межами сім'ї. Друге, людина платить за проживання в Європі. Третє, людина харчується в Європі. І якщо це скласти докупи, особливо те, що ти поза сім'єю, поза дітьми і так далі, то багато задумується і в умовах, яких проживають, там не завжди готельні умови і так далі, і праця там не завжди нормована, будемо так казати, а багато нелегально працюють. Багато, в принципі, скаржаться, вертаються про те, що їх там, це ж немає, будемо так казати, всюди легального працевлаштування. Є і проблеми певні з оплатою праці, обіцяли одне, дали друге і так далі. То я ще раз хочу наголосити, що в даному випадку в нас зараз і зарплата росте, хай не по тих темпами, тими, якими ми хотіли, але е, є соціальні пакети, є довіс на роботу, особливо ті інвестиційні нові проекти, я ще раз наголошую, як Фуджікура, Бадер, Електроконтакт і, і Легоні і так далі. Друге питання – є обід. І за шість гривень, нині прошу вибачення, повний якісний обід – це теж дуже суттєво. Третє – це, безперечно, і це третє питання – це легальне працевлаштування, це завтрашня пенсія і так далі, це в кінці кінців набуття страхового досвіду, а так людина все це втрачає.
Це теж екзотика.
Тобто за все в житті треба платити. Тут, здається так, дармовий сир в, в мишоловці, що називається.
Немає так.
Через це є ресурс великий на Львівщині для того, щоб ще працевлаштовувати. Інвестори мають повну підтримку як від влади, так і від центру зайнятості, можуть себе почувати спокійно. І ми будемо старатися тільки активізувати ще роботу для того, щоб люди знали, де можна заробляти добре, де добре поставлений соціальний пакет. От, а інвестори будуть старатися в міру можливості все-таки посуватися в сторону оплати, щоб і людям було комфортніше.
Дай Боже, щоб справді так було. Я щиро дякую вам за участь у нашій програмі, за всю цю інформацію, яку донесли нашим глядачам.
Дякую.
Обов'язково ще з вами зустрінемося неодноразово у цій студії.
Дякую.
А з глядачами прощаємося на
Дякую.